Усім привіт! GLE 2019 року, трьохлітровий. Є тут одна проблема, точніше дві проблеми. Перша полягає в тому, що дуже швидко з'їдає шини на задній вісі, десь за 12-15 тисяч. І друга проблема полягає в тому, що в деяких певних режимах, як каже власник, це зазвичай швидкість десь 30-40 і невеличке навантаження, відчуваються якісь подьоргування по автомобілі, воно так ніби стукає, чи то дьоргається, щось таке незрозуміле, відповідно, з тим всім треба було би розібратись. Отже, мабуть, найперше, з чого почнемо, це, звичайно, зі сканера. Перечитаємо весь автомобіль по всім блокам, подивимось, чи є в нас помилки, які це помилки і чи допоможе це нам хоча б якось. Для цього будемо використовувати КТС 590, мабуть, найкраще мультимарочне рішення саме по німцям. Отже, все запускається. Мерседесик гарний, класна амбієнтна підсвітка, ось такі величезні дисплеї. Тобто і панель приладів, і власне ММАйка об'єднані у таких два величезних дисплеї, один з яких переходить в інший. Одним словом, гарна тачка. Такі машинки під час діагностики завжди висаджую на зарядку, тому що насправді споживання в них дуже велике, і не дивлячись на те, що тут і акумулятори зазвичай великі, але ось бачите, просто включене запалювання і вже 30 ампер з того акумулятора з'їдається, який фактично зараз покриває чарджер. Отже, далі підключаємось. Окей, отже, давайте спробуємо визначити VIN-код. Є, визначився GLE 350D, 4MATIC, система повного приводу, фактично вже 19 рік, так, останній місяць 18-го. Доволі потужний двигун, 200 кВт. Давайте проскануємо повністю весь автомобіль. Є, автомобіль відсканувався, як бачите, дуже швидко. Є в нас трошечки помилок. Давайте подивимось, що в нас тут є. Ага, не так вже й швидко. Це він спочатку відсканував Gateway і показав нам просто наявність або відсутність блоків та помилок. А для того, аби дізнатись, які саме в нас є помилки, зараз він сканує повністю по черзі кожен блок, електронний блок керування.
Отже, що ми маємо? Є одна проблема по ADAS камери 360, є дві проблеми по ESP, причому вони не описані. По електричному стоянковому гальму також чомусь є проблема із кнопкою пневмопідвіски, електропідсилювач керма, схоже, що щось колись було з живленням. До речі, невідомо, коли цей автомобіль останній раз сканувався, коли з нього видалялись помилки. Цілком можливо, що це старі і неактуальні помилки. Схоже, тут у нас ще присутня літієва батарея на 48 вольт. Це взагалі цікаво, але не має відношення до тих скарг, з якими приїхав клієнт. Дійсно, щось колись було з напругою, схоже, що сідав акумулятор. Треба долити омивачку. Щось колись було із заднім правим поворотом, але передивився, працює і, можливо, підклинював задній склоочисник. Помилки по спілкуванню. Ну, це все, до речі, могло бути викликано проблемами із живленням. Окей, отже, зараз, мабуть, було б найлогічніше зберегти звіт помилок і спробувати їх всі видалити і подивитися, що з цього лишиться. Це по-перше. А по-друге, я, чесно кажучи, не побачив ні однієї помилки, яка би так чи інакше мала би відношення до нашого повного приводу. Зберігаємо звіт помилок. Пробуємо видаляти. Є, друзі, помилки всі повидалялись, фактично їх залишилось тільки дві. Одна стосовно сервісних інтервалів і друга стосовно того, що необхідно долити омивач для лобового скла. Ніяких інших серйозних помилок немає. Отже, далі, мабуть, варто все ж таки зробити тест-драйв і подивитись, як веде себе автомобіль, підтвердити скаргу клієнта і вже далі думати, що з цим всім робити.
От зараз при такій швидкості відчутні такі подьоргування, так ніби щось штовхає автомобіль то вперед, то призупиняє. І що цікаво, чомусь найбільше це проявляється саме після виходу з поворотів, або якщо нарізати вісімки і потім виходити напряму, то тоді її продьоргує максимально. Але це відбувається тільки при найменших навантаженнях і при швидкості, десь до 40 км за годину. Потім це все пропадає, і відповідно, якщо натискати більше на педаль газу, то тоді також цей нюанс не проявляється. Отже, ось такі неприємні толчки. Вам, мабуть, камера не передасть цього, на жаль.
До речі, цікаво, що найбільше їх відчутно саме в підлозі задніх пасажирів.
Окей, друзі, отже, п'ята точка мені підказує, що ці штовхання вони або від коробки передач, або скоріше від системи повного приводу, тому що насправді позаду її більше відчувається. Тому, мабуть, далі було б непогано розібратись з тим, яка взагалі тут система повного приводу.
Окей, отже, що ми маємо по повному приводу? Я зняв захисти для того, аби можна було вам щось показати. І, власне, яку формулу ми тут маємо. Отже, в нас є двигун, коробка передач, ось вона. З неї крутний момент передається на роздаточну коробку і тут же буде розподілятись між передньою та задньою віссю. Відповідно, ось у нас іде кардан назад. Він, до речі, є постійно підключеним напряму до коробки, тобто фактично крутний момент на задню вісь є постійним і не регулюється. Позаду у нас знаходиться звичайний диференціал, він не має на собі ніяких там блокувань, електроніки, муфт і так далі. Не знаю ще точно, чи це диференціал з обмеженою пробуксовкою, це ще варто перевірити, але в будь-якому випадку ніяких інших механізмів тут немає, просто дві піввісі на ліве та праве заднє колесо. Якщо говорити про передню вісь, то, як бачите, із роздаточної коробки також виходить фланець на передній кардан, і цей передній кардан підключається до, фактично такого ж самого диференціалу, тільки вже попереду, від нього також дві піввісі на переднє ліве і переднє праве колесо. Але передня вісь в нас підключається. Підключається вона за допомогою спеціального сервоприводу, ось він, який, до речі, конструктивно об'єднаний також і з блоком керування. І той, в свою чергу, стискає фрикційні пакети, які, скоріш за все, десь ось тут розташовані. І таким чином підключає передню вісь, причому робить це знову ж таки не по принципу підключено-відключено, а робить це плавно, таким чином дозуючи момент на передню вісь. Отже, точно такий самий, конструктивно такий самий повний привід у нас був на Мазераті, де ми доволі довго тоді намучились, намудохались, і, в принципі, були подібні симптоми. Єдине, що тут вони проявляються при невеликій швидкості та частковому навантаженню, там навпаки це проявлялось саме при максимальному навантаженні, але тим не менше, мабуть, аби не ставати другий раз на граблі, перше, що ми спробуємо зробити, це відкрутити передній кардан. Залишимо автомобіль просто тільки на задньому приводі і подивимось, чи зникнуть наші симптоми. Окей, друзі, отже, зняв передній кардан. Ось він знятий, такий гарненький. Помітив це все, як воно було, аби поставити його точно в тому ж самому положенні. І, відповідно, зараз будемо їхати на тест-драйв. Окей, друзі, отже, катаю її вже, мабуть, годину десь, і немає тих симптомів в різних режимах, і на малих швидкостях, і на більших, при різних навантаженнях ніяк я не можу піймати ось ті дьоргання, ті штовхання. Відповідно, схоже, що дійсно, коли ми забрали кардан, і тепер фактично роздатка ніяк не впливає на автомобіль, тому що, нагадаю, задній кардан у нас напряму підключений. Відповідно, розуміємо, що Тепер симптоми пройшли і схоже, що справа дійсно в роздатці. Одночасно, що дивлюсь на параметри в реальному часі, зверніть увагу на швидкість. Вона неадекватна, тут є зайвий нулик, тобто ми бачимо 177 км на годину, а по факту ми їдемо 18 км на годину. Так, ну от, наприклад, тут 20, тут майже 200, так, тобто розуміємо. Тим не менше, схоже, що дійсно зі знятим карданом ця проблема не проявляється.
Окей, друзі, отже, на даному етапі ми з вами розуміємо точно, що наші проблеми йдуть із роздатки, тому що як тільки я зняв передній кардан і фактично унеможливив її роботу, то в нас як рукою зняло всі наші симптоми, автомобіль вже не штовхається, не дергається і так далі, і так далі. Відповідно, розуміємо, що проблема точно в роздатці, тому що передній та задній диференціал, вони абсолютно механічні, вільні, звичайні диференціали, і там немає чому дергатись. Тому, мабуть, найперше, що ми спробуємо зробити, це замінити оливу в роздатці та провести її адаптацію, тим більше зважаючи на той досвід, який ми вже мали на Мазераті. Ну а далі подивимось, чи цього вистачить, чи цього буде достатньо, чи все ж таки доведеться знімати роздатну коробку через те, що там, можливо, є якийсь знос або пошкодження. Окей, отже, в Езітроніки знайшов, як міняти оливу в роздатці. Як бачите, все просто. Внизу у нас пробка для зливу, зверху для заливу, ну і відповідно для контролю рівня. Є олива злита. Далі вирішив зробити ендоскопію в роздатці, подивитись, як тут все виглядає. Зараз перейшли на бокову камеру і спробуємо щось розгледіти. Отже, тут бачимо магнітик, на якому вже є такий їжачок, тобто на ньому збирається вся металічна стружка, так, тобто результат зносу. І, як бачите, тут вже трошки є, причому стружка така доволі крупна, що не схоже на ту пилюку, яка сипеться з фрикційних пакетів. Скоріш за все, ця стружка в нас із ланцюга. Ну, а власне, ось і самий ланцюг, як бачите, багаторядний, виконаний у вигляді зубчатого ременя. А тут, до речі, принцип який? Вихідний вал з коробки жорстко прикріплений до заднього карданного валу, але при цьому від нього ж відходить ланцюг, який передає крутний момент на муфту із фрикційними пакетами. Ну а та вже в свою чергу передає момент на передню вісь, причому кількість цього моменту буде регулюватись за допомогою сервоприводу, який ці пакети і стискає.
Окей, отже, далі про саму оливу. Також знайшов в Езітроніку. Дуже зручна база, що тут окрім сканера також є і багато різної інформації, іноді це схеми, іноді це сервісна інформація. В даному випадку ось ми без проблем знайшли, яка олива необхідна в цю роздаточну коробку. Отже, це синтетична АТФ-ка, допуск по Мерседесу 239.41, і ємність у нас може бути 0,75 літрів, але там ще був варіант із кодом 430, це комплект для бездоріжжя, то там буде 1,5 літра. Но у нас звичайний, тому що немає ні блокувань диференціалу, ні повишеної, ні пониженої. Відповідно, нам потрібно купити літр оливи, і все в нас буде добре.
Окей, отже, прийшло наше мастило. Допуск той самий, 239.41 по Мерседесу. Отже, ємність 1 літр, мало би вистачити з запасом. У нас по базі 0,75. Так що міняємо.
Ось таку оливу злив, як бачите, потемнішала, все ж таки 150, майже 160 тисяч, її ще ніхто ні разу не міняв. Тим не менше, вже залите свіже, давайте зробимо адаптацію. Роздаточна коробка. Для цього заходимо підгонка, установка.
Обираємо програмування. А далі в нас всі умови, при яких має робитись цей тест. По-перше, двигун має працювати, блок керування має бути закодований, селектор в положенні нейтраль, автомобіль нерухомий та вжиті противідкатні заходи. Окей, отже, виконуємо умови, ставимо нейтраль, запускаємо двигун і натискаємо далі. Бачимо, що процес пішов.
Зараз чути, як знизу клацає сервопривід на роздаточній коробці.
Ну і власне ось, як бачите, процедура пройшла успішно.
Звичайно, що перед адаптацією також був встановлений на місце передній кардан. Зараз подокидаю захисти і їдемо на тест-драйв.
Ну що ж, друзі, схоже, це фікс. Все пройшло, зараз і кардан на місці, і ніяких подьоргувань немає. Я вже довго її катаю, мабуть, десь годину. Спеціально по таким дорогам, де є серпантинчики, для того, аби максимально працювала роздатка, яка фактично виконує роль міжвісьового диференціалу, який тут відсутній. Ну і відповідно, навіть при ось таких поворотах, при різних швидкостях, при різних навантаженнях в нас більше немає тих проблем. Тобто ми розуміємо, що фактично заміна оливи плюс адаптація сервоприводу, вона вирішує ці проблеми по цим дьорганням, штовханням у роздатках такого типу, які, до речі, використовуються на Мерседесі, на Мазераті, на BMW E92, здається, в принципі, конструктивно. Принцип абсолютно той самий. Отже, майте на увазі, перш ніж лізти конкретно в роздатки, щось там розбирати, як ми тоді зробили на Мазераті, починайте із простішого, тому що заміна оливи плюс адаптація — це набагато дешевше, ніж знімати і розбирати роздатку.
До речі, ще вирішив подивитись, як виглядає шина FlexRay. Багато за неї чув, але ще ніколи до неї не підключався. Якраз таки сервопривід роздатки в нас спілкується по FlexRay із автомобілем. І отже, ось що ми маємо.
Ось так виглядають імпульси FlexRay. Давайте їх трошечки розгорнемо. На жаль, є проблеми із синхронізацією, тому що Micsig насправді не підтримує логічний аналізатор шини FlexRay. Тобто, якщо ми говоримо про ось ці логічні канали, то, як бачите, тут FlexRay відсутній. І таким чином, звичайно, що немає можливості синхронізуватись, наприклад, по початку кадру і так далі. Але, тим не менше, зверніть увагу, що, в принципі, зараз картинка стабілізувалась, і давайте її ще трошки розгорнемо, і ми бачимо, що найменший імпульс в шині FlexRay, конкретно в цій, він займає 100 наносекунд. Так, тобто, для порівняння, якщо ми говоримо про CAN High Speed, так, тобто швидкісний CAN, то в нього один імпульс займатиме ось таку одну клітинку, тобто 2 мікросекунди. І ось тут, давайте зупинимо, ми бачимо, що в 2 мікросекунди в нас може влізти до 20 імпульсів шини FlexRay. Таким чином ми розуміємо, що конкретно цей FlexRay швидший за стандартний CAN у 20 разів. Тобто, якщо звичайний CAN має швидкість у 500 кілобіт, тобто пів мегабіту, то даний FlexRay має швидкість у 10 мегабіт.
До речі, можемо ще глянути пробіг. Ідея полягає в тому, що КТС стукається у всі блоки, знає, де в якому блоці лежить пробіг, і відповідно виводить вам повний список пробігу по усім блокам автомобіля, де він зберігається. Таким чином є можливість порівняти пробіг у різних блоках, ну і зрозуміти, був він скручений чи ні. Процедура триває доволі довго, тому що треба перестукатись у всі блоки.
Окей, отже, є список всіх пробігів по всіх тих блоках, де він знаходиться, зберігається. В принципі, бачимо, що переважно пробіг співпадає. Єдина відмінність у нас ось тут. Але це, як бачите, саме той кілометраж, який пройшов автомобіль після заміни оливи. І якийсь дивний пробіг ось тут в автоматичній трансмісії. Тобто ми бачимо чомусь всього лише 12 тисяч кілометрів. Можливо, тут не зовсім правильно підписаний цей параметр і мається на увазі пробіг з останнього сервісного обслуговування, тому що, як бачите, він майже співпадає із ось цим пробігом. Тобто в цілому не виглядає, щоб пробіг був скручений, що в принципі і не дивно, тому що цей автомобіль був куплений в салоні в Україні і допоки що в нього є лише один власник.
Ну а стосовно зносу протектору шин, тут, як не дивно, банальна знос ходової, а точніше сайлентблоків. Справа в тому, що тут доволі складна ходовка, і вона працює в динаміці, і коли сайлентблок вже такий підуставший, то він грає більше, ніж треба. Відповідно, при цьому колесо починає повертатись, і повертається він саме при навантаженнях, тобто або при прискореннях, або при гальмуваннях. Відповідно, при цьому він починає підрулювати не туди, куди треба, і в нас починається знос. При цьому, що цікаво, якщо її зараз загнати на стенд розвал сходження, то тоді у вас все буде гарно, тому що стенд перевіряє без навантаження, тобто воно не підперте. І тому фактично єдиний вихід, аби уникнути цієї проблеми, це перетрушувати всю задню ходовку, що, до речі, дуже недешево на цій машинці, тому що тут і адаптивна підвіска, і пневмобалони. Ну і, в принципі, сама конструкція ходової, вона така непроста і недешева. Ну, але взагалі то і машинка непроста і недешева, тому і потребує відповідного обслуговування. Отже, ось така історія. У мене на цьому все. Всім, як завжди, бажаю найшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.